Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Сьогодні у нас посівний агрогороскоп на червень дві тисячі двадцять п'ятого року. І прямо першого червня місяць буде знаходитися в знаці Лев. Це у нас майже завершується перша фаза, зростаючий місяць. Можемо цей день першого червня присвятити посіву зернових сидератів та посадити цибулю на зелень. Саме на зелень в леві, на зростаючому, при зростаючому місяці дуже гарний час, і будете мати друга половина літа і на осінь зелену цибулю. І не тільки до салатів, а знову ж таки можна пироги зробити та деякі інші страви. Зелена цибуля – це завжди смачно і дуже-дуже гарно. Далі йдемо другого числа, у нас буде перехід місяця із знаку Лев в Діву, шоста година ранку, одна хвилина. І тут, будь ласка, я хочу нагадати вам, що у нас є відео про золотий час знаку зодіаку, ви можете самі вже вираховувати. В деяких місцях я підсказую вам, але тут можете собі теж вибрати час, коли ви можете використовувати діву. Додайте хоча б чотири години мінімум, п'ять годин, і тоді починаєте робити посіви. До дев'ятнадцятої години це треба зробити, тому що буде перехід місяця з першої у другу фазу. Він почнеться о дев'ятнадцятій і завершиться о дев'ятнадцятій третього. Що ж, давайте ми розглянемо, що можна у діві посіяти: квіти, кріп, огірки та насіння газонної трави. Після дев'ятнадцятої години третього можна продовжити посів цих культур і четвертого вранці до дев'ятої години ранку. Гарний час наступає в Терезах, але тут вже вечірній час четвертого, тому краще всього зробити продуктивний час знаку використовуємо п'ятого та шостого червня. Що можна тут посіяти? Сіємо насіння гороху, капусти. До речі, капуста дев'яносто-сто днів, вегетація така є, є такі сорти, можна використовувати і гарний результат можна отримати. Сіємо насіння кукурудзи кормової та цукрової, кормові культури, лікарські рослини, технічні, зернові культури використовуємо для посіву, сидерати та, знову ж таки, капусту нагадую, тому що це вже майже останній такий період, ще можна в скорпіоні буде посіяти, але оце у нас такий гарний період і можна використати. Далі сьомого та восьмого це у нас вже період знаку Скорпіон, причому дев'ятого о десятій годині ранку він завершиться. Що ми можемо сьомого та восьмого?
Починається знак сьомого о п'ятій двадцять чотири. Додавайте час, п'ять мінімум шість годин дайте, і можете приступати до посіву. Насіння газонної трави, огірків, кабачків, патисонів, зелені культури, сидерати, кукурудза будь-яка, бобові культури, квасоля, хто не, ще не сіяв, посійте. Можна сидерати сіяти, баштанні культури, гарбузи – це повторні посіви, і вони дуже гарні в цей час і дадуть добрий результат. Чому? Тому що Скорпіон знаходиться під управлінням Марсу. Отож використовуємо цей період. Далі буде перерва в посівних роботах, тому що дев'ятого після десятої години сорок чотири хвилини починається спалений шлях місяця і буде продовжуватися десятого, одинадцятого, дванадцятого, тринадцятого він завершиться о десятій сорок чотири, це вже в Козорозі, тому ми можемо вже тринадцятого після одинадцятої години дня, ранку вже, і до дев'ятої години чотирнадцятого посіяти насіння газонних трав, посадити картоплю, моркву, буряк, всі корінці та вершки. Як бачите, у нас навіть повторюється цей період, як і було у травні місяці. Тому використовуйте те, що вам треба буде досівати, пересівати. Ті ж огірки хтось буде, хтось буде кабачки пересівати. Будь ласка, досаджуйте картоплю, сійте моркву, але вибирайте все ранніх сортів. Далі перерва для тих, хто займається городом, а буде гарний час для тих, хто займається селекцією, створює нові сорти. Це п'ятнадцяте-шістнадцяте для випробовування нових сортів. Нам це не підходить, але у нас є десь більше десяти таких підписників, які цікавляться цим питанням, тому ми про це говоримо. Увечері шістнадцятого місяць перейде в знак риби, але тут уже дуже замало часу, щоб можна було щось планувати. сімнадцяте – це вже кінець третьої фази. Тому сіємо насіння зелених культур, сидератів, насіння редьки та дайкону і все. Далі у нас вісімнадцятого перехід місяця з третьої у четверту фазу, ми не використовуємо цей час. І дев'ятнадцятого завершиться цей період переходу о десятій ранку. Тому дев'ятнадцятого після десятої, двадцятого можна використовувати для посадки цибулі. Так що, якщо у вас є ще цибуля, висаджуєте або на зелень, або якщо є сіянка, будь-яка цибуля, на зелень, все висаджуйте, це буде час для цибулі, тому що гарний, по-перше, це е, знак, який покровительствує цибулі, а по-друге, невеличкі будуть цибулини, але ви будете мати гарний врожай, який буде зберігатися. І не забувайте посолити обов'язково, щоб ваша цибуля не була поїджена цибулевою мухою. Йдемо далі, двадцять перше, двадцять друге. двадцять першого після десятої години ранку наступає гарний час для посіву насіння моркви, буряку, всіх коренеплодових овочів і посадки картоплі. Це телець. І двадцять другого ми завершуємо, тому що далі у нас такий період наступає геката, двадцять третє, двадцять четверте народження молодика двадцять п'ятого, двадцять шостого геката, двадцять сьомого геката завершиться о тринадцятій тридцять дві. І це вже буде знак Лев, тому ближче до вечора. І двадцять восьмого, двадцять сьомого ближче до вечора, і двадцять восьмого можна посадити цибулю на зелень. І завершується місяць в знаці Діва, це зростаючий місяць, можна буде ближче до вечора, двадцять дев'ятого і тридцятого посіяти насіння квітів, це багаторічні вже квіти, які будуть з розсадою вже в розсаді висаджені в кінці літа. І можемо сіяти повторно насіння кропу та огірків. Що ж, на цьому ми завершаємо наше відео. На вашому екрані весь посівний агрогороскоп на червень дві тисячі двадцять п'ятого року. Бажаємо вам гарної погоди, здоров'я вам міцного, для того, щоб встигати все це робити. Будь ласка, вирощуйте все, що можна, закривайте, сушіть обов'язково в банки, консервуйте. Готуйтеся до зими, яка стане дуже, дуже таким випробуванням сильним для кожної сім'ї, для кожної людини. Як підготуємося, так і пройдемо ці випробовування майбутньою зимою. На цьому ми завершуємо наше відео. Бажаємо успіхів вам, удачі і до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.